В якому одязі потрібно ходити до школи?
В грязному.
В коротких спідницях, в завужених штанах, порватих сильно.
Міні-юбках. З голими пупками. Чи як?
Неохайному.
У вас немає заборони, у вас немає такого пропису, що ходити в шкільній формі.
В майках, футболках пляжного характера, в шортах.
Що ви полюбляєте робити у школі?
Спати.
Люблю путешествувати.
Люблю в'язати.
Відпочивати.
Готувати. Люблю слухати музику, збирати гриби, активно відпочивати.
Спати. Та як ви?
Мандрувати, плести спицями.
Яка повинна бути поведінка у школі?
Дуріти, ну можна, чуть-чуть, ганяти і дуріти чуть-чуть можна.
Кричати і пищати, коли вже після сьомого року болить голова.
Більше спілкуватися, не кричати, більше спілкуватися.
Яким ви бачите нашого директора?
Ой, який він? Гарний зовні, розумний і смішний.
Високий.
Підстаркуватий.
Він надзвичайно добрий, нескромний.
Як Артем Рембо з автоматом.
Скільки повинна тривати перерва?
Потрібно хоча б 8 годин.
7.
Годин для мене це нормально.
2-3 часа.
Ну, як мінімум 8. Може й 10. Може й 12.
6.
Ой, це скільки організм хоче.
Хто ваш кумир?
Марія Петрівна.
Двоє вчителів Любченко і Черепашук.
Тетяна Радіонівна Діденко, Алла Володимирівна Семеняко.
Киш Микола Васильович.
Шпіхернюк Андрій Андрійович.
Олена Васильівна Шендерук.
Ваші відчуття, коли ставите два?
Радість.
Задоволення, гордість.
Радість, що навчив.
Радість. Мені приємно.
Розкажіть щось про 11 Б. Які вони?
Розумні, чемні, людяні.
Вас, напевно, там, де діти вчаться.
Жваві, веселі, життєрадісні і водночас дружно ставляться до вчителя, готові сприймати вчителя і те, що він їм намагається донести.
Дружній клас.
З яким не сумно.